Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ще трішки осіннього декору для дому, для двору. Ось такі гарбузенятка. Це все я буду робити, цей декор весь. У мене тут 5 проєктів з того, що я маю під руками. Маю ось такі гарбузенятка. Це порцеляна. Ось такі вони тут були, такі гарбузики. Тут з ніжками, в одного ніжка відвалена. Це на розпродажу я придбала. Дуже дешево. Одного гарбузика тут не достає. В одного, бачите, тут відпала ніжка. І ось тут ці всі обрізаю ці нитки, які мені не підходять. І тут ось ці такі з дротика зроблені петелючки, вони всі вже і ржаві, і відвалилися. Але я вирішила все рівно це все використати. На цьому великому гарбузику це все ще тримаються, ці петельки, я акуратно там це все зняла. Ось, а на цих верхушках, де маленькі, вони чомусь відвалилися. Ну, будемо робити з того, що є. Обрізала я ці всі старі ниточки. Ось. І взяла ось тут така у мене є нитка цікава, це таке схоже на ірис. От. І що я буду робити? Я буду робити таку, якби павутиночку. Взяла, відрізала ось таких 4 шматка ниточки, зв'язала їх посерединці. І тепер розкладу їх таким павучком. Я таким чином колись робила схожим чином, макраме починається так робити, там підв'язочки такі для горщичків, то ось так теж починаються, але тут все буде набагато простіше. Прикладаю ось цей гарбузичок і ось так навхрест починаю зв'язувати цю ниточку. Притримую тут її і отак тугенько-тугенько зв'язую ці ниточки. Тут стараюся, щоб ці ниточки попали ось в ці в гарбузові ось ці половиночки, там, де є така виямочка. Вона тоді буде краще, звісно, це все, ниточка буде триматися, якщо вона буде там заходити в ці виямочки. І ось так я зв'язую ці всі ниточки. Тут в мене їх вийшло 8 штучок. От я відкладаю у бік те, що вже зв'язала. Ось зв'язую. І далі Ще одна у мене залишилася ниточка, ось так я теж її тут підв'язую. Стараюсь, щоб ці вузлики були на самій верхушечці. Але якщо там якісь міліметри плюс-мінус, то не критично, бо я там буду прикривати ту верхушечку листочками. Так що там не критично, як воно там з'їде на якийсь міліметр. Ось так, бачите, зібралися ці ниточки, і я їх ось так разом зв'язую в такий вузлик. І цей вузлик стягую донизу, щоб він так ось якби зійшов до самого-самого цього гарбузика. І ось так це виглядає мій гарбузичок зв'язаний, підв'язаний, ця підвісочка, відкладаю. І таким чином я підв'язую кожний з цих гарбузиків. Ось цей останній гарбузичок. Так само підв'язую, і тут на гарячий клей я буду приклеювати цю ніжку там, де от вона відламалася. Приклею цю ниточку гарячим клеєм і ось цю жовтеньку нитку зразу ж візьму зверху по цій білій ниточці, вона там приклеїться і все це буде дуже добре триматися, воно тугенько буде його тримати. Ось так виглядають мої маленькі гарбузики. Вони, бачите, там де-не-де потерті, я навіть їх не стала фарбувати, вирішила, що так воно мене влаштує, такі старенькі гарбузики. Беру декор. Ось такого павучка одного і другого я придбала в Аврорі. Це така як заколочка, відрізала я той крабик. А це зелений павучок, це такий був набір з таких павучків, я їх придбала, думаю, згодяться мені для декору. Тут, по ідеї, було 5 гарбузиків, бо там 5 цих місць для підвісочок. І я п'ятою тут немає гарбузика, я вирішила замінити його тим павучком. Буде так би і осінь, і Хеллоуін, все разом у мене такий собі гарбузово-осінній хеллоуінський декор. Листочок розрізаю на шматочки і прикриваю ось ці верхушечки шматочком цього листочка. От, і далі на цей листочок, а тут я ще спочатку на цей великий гарбузик підклеїла того павучка, а на ці листочки, ось тут в мене такі оси, чи то оса, чи то бджілка, і я її туди на кожен листочок приклеїла і ще на той листочок порцеляновий на великий гарбузик. А далі буду підв'язувати свої гарбузики. Лишила я лише, бачите, ось цих дві ниточки, а ті нитки я підрізала над верхушкою цього гарбузика і лишився там такий якби хвостичок. Якби хвостик в гарбузика з цих ниточок залишився. Так я роблю в кожній цій, бачите, лишається там такий хвостичок.
В кожному гарбузику підв'язую. Потім ті залишки ось тут, що коло самого великого гарбузика, я їх повідрізаю. Тут, де забагато, я задовгі зробила це. Я прям посерединці підв'язала, щоб уже не чіпати ті дротики, щоб вони вже не відвалилися. І по центру прив'язую цього павучка. Ось. Далі ще треба мені прив'язати ниточки на ось цю, на цього великого гарбузика. Там є ці, збереглися ці, там їх, правда, було три цих дротика, але збереглося лише два. Але я так на цих два дротика і зробила таку, бачите, цю нитку втроє і підв'язала. От. І тепер ось ця верхушечка готова, бачите, така вона міцненька буде. І ось так виглядають мої ці гарбузики. Тобто я скористалася цим, що маю, і зробила такий, реставрувала цей декор, підв'язала ще тут повище цього павучка. І на цьому мій декор, робота над цим моїм декором завершена. От. Буде він поки що висіти над каміном, а так потім я його, може, і на веранду заберу. Ось так, бачите, виглядає цікаве. Гарбузинки, я не шкодую, що я їх купила, хоча вони були в такому стані, але тим не менш, ось так виглядає це в підвішеному вигляді. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, разом до перемоги, слава Україні!